Дата 8 жовтня вдарила Бориса Колесникова як свого часу яблуко Ньютона. До Дня Незалежності вже не встигали, то й подумали, варто прислухатися до вимог УЄФА і якнайшвидше відкрити стадіон. 8 жовтня – чому не варіант? По-перше, в цей день відзначали сторіччя київського футболу. По-друге, за місяць до заявленого першого офіційного матчу на Олімпійському з німцями. Ці обставини змусили владу і робітників арени працювати стаханівськими темпами. В останній день перед відкриттям кипіла робота, сновигали працівники і вантажна техніка. Керівництво стадіону знімати арену зсередини не дозволило, тож ми дізнавалися деталі у волонтерів, що репетирували на арені.
Туалеты не готовы однозначно, потому что буквально вчера еще умывальники в туалетах не стояли на стадионе.
Але більшості українцям на відкриття стадіону потрапити все одно кортіло. До кас же палацу спорту доправили лише 5 тисяч квитків, та й то найдорожчих – по 800 гривень.
Їх немає, їх тільки, от дивіться, бачите, сектора, які я собі виписав, а тільки 80-ті, а всі інші, всі нема.
Остачу квитків, а це близько 50 тисяч, роздали бюджетним організаціям, школам та університетам. Щасливі власники перепусток з'їжджалися наступного дня з Одеси, Полтави, Донецька, Лисичанська.
Квиточки досталися, ну да, по роботі, можна так сказати, не в якості там якогось подарунку корупційного. Ні.
Наш генеральный директор выделил на каждую шахту по 4 человека. Мы выбрали бригадиров, там, лучших рабочих, как бы поощрить.
Глядачі прибували на арену заздалегідь і вже у піднесеному настрої. Усі без винятку очікували на грандіозне шоу.
Шакиру ожидаем и Виктора Федоровича.
Я хочу гордиться Украиной, понимаете? Больше ничего не преследую.
При параді та зі щасливими посмішками з'їжджалися зірки спорту.
Свято, тому що це велика подія.
Да важно само открытие, не важно футболом. Я вон открывал футболом, мы проиграли. Ну, все равно все счастливы.
Удовольствие людям получить, вот и все.
За півгодини до початку церемонії прибула на стадіон і національна збірна України. Шовковський охоче фотографувався з дівчатами всередині готелю, а Тимощук мріяв зіграти на полі оновленого стадіону. НСК «Олімпійський» таки відкрили до встановленої дати, але робили це у пожежному режимі. Апофеозом стали зачинені туалетні кімнати і розібрана стеля новенького прес-центру. Утім, стелю бачили лише кілька десятків людей, а от до туалетів хотіли всі, особливо після кількох кухлів пива, яке продавали у магазинчиках між ярусами. Пропонували тут також з'їсти бутербродик, щоправда, без комфорту. Столиків для перекусу не передбачили, а замість урн для сміття стояли величезні баки, які ще треба було пошукати.
Здесь реально ни хрена не работает, все в ужасном состоянии. Таких денег реально вложили, а неизвестно куда, этого не видно.
До речі, про гроші.
Минуточку. За чей счет этот банкет? Кто оплачивать будет?
Во всяком случае, не мы.
Ось ці театральні постановки, виступи українських зірок, яким чомусь дали заспівати лише по куплету. Роботу світлотехніків, один із яких, ризикуючи життям, самотужки гасив пожежу на даху НСК. Номер Шакіри, яка гарячими танцями живота намагалася показати, що жахливий звук під час її виступу – дрібничка. Зрештою, багате піротехнічне шоу. Відповісти на ці запитання ніхто з можновладців не схотів. Жодної прес-конференції, бодай підходу до преси. Та й хіба це важливо? Адже люди отримали, що хотіли, чи не так?